До п'яти років ув'язнення може отримати водій, який не дав дорогу швидкій. У столиці водій дорогезного позашляховика «Cadillac Escalade» підрізав та заблокував рух карети швидкої. Чоловіку не сподобалось, що швидка з увімкненими спецсигналами подавала знаки автомобілям попереду, аби ті дали дорогу. Тож він став поперек смуги, вийшов з авто і почав сваритися з медиками.
Ты шо, дурачок? Ты нормальный? Что? Что? А ты что, а ты что говорил?
Кому что сказал? У нас ребенок маленький, мужчина.
А ты что говорил? У нас ребенок реанимационный едем. Сирена орем, а ты едешь в этом ряду. Хорошо. Как видите, скорую никто не уступает, и вот такие
Як з'ясувалося, швидка везла в лікарню дворічну дитину із судомами в реанімацію. Гаяти не можна було ані хвилини, але дорослого тридцятичотирирічного дядька це не особливо хвилювало. Очевидно, він поспішав більше. Втім, уже за кілька годин кара настигла порушника. Маршрут автомобіля поліцейські доволі швидко з'ясували і зупинили водія. Слідчі кваліфікували його вчинок як хуліганство, і за це порушнику загрожує до п'яти років в'язниці. Йому насправді дуже пощастило, що це ніяк не позначилося на здоров'ї дитини, яку швидка просто-напросто могла не встигнути довести до лікарні. Тож, будь ласка, якщо ви є водієм і бачите швидку на дорозі з увімкненими проблисковими маячками, поступіться дорогою. Можливо, ці кілька секунд комусь вартуватимуть життя. І напишіть в коментарях, чи справедливим є покарання, яке може отримати водій «Кадилака».